О, скільки я зарабатую. О, дуже багато. Ой. Я що? Що це таке? Мені випала ось така маска. Я її надіваю. Я такий страшила. Я хочу бути страшило до кінця такого відео. Страшило — це моє призвання. Можу зняти маску. Можу знову перемінитись. І ось такий страшара бути. Взагалі я, я, та- я таких в житті не бачила. Я в Роблоксі такого не бачив. Ось таку е, чу, чучело мяучело. Я не бачив. Другий раунд. Що мені випаде, якщо одну ячейку? То що буде? Ось я не буду. Це що? А, це маска із Роблокса така. м, Знаєте, такі є чуваки, де ось такі маскою. Ну, я просто дуже погано знаю Roblox. Я в нього просто не граю. Мені він не нрав... не подобається. Раніше колись грав, ну тепер не граю. Третій раунд. Так, третій раунд. Що буде, якщо дві ячейки? Просто дві ячейки і все. І все. Опять таку ж саму маску? Далі. А, добре, я буду натискати на три. І... О. Це що? Опять? Я космонавт! Ой, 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 ой. Це я що? Реально космонавт? Я що, космонавт? Чи, е, чи я якийсь не такий, я не знаю. Так, е, що буде, якщо на половинку і все, і більше нічого, я нічого. Серйозно, серйозно, така маска випаде. Мені така не подобається. Понятно? Хочу другу маску. Давайте мені саму легендарну маску давайте. Тра. Це щось секретне буде. Oh my God! Це сама легендарна маска. Сама легендарна маска робота. Собі в таку в реальному житті хоч.